А нас треба переспера, шановна команда. На зв'язку капітан Назарій, ми продовжуємо проходження Кіберпанку 2077. Що ж, я приудівся. Цього разу нарядився такий luxury костюмчик. Що ми собі можемо дозволити? Задовбав побігати в якомусь дранті, що наділи собі дорогі речі. Купимо собі нову машину. КВАРЦ ПОЧВАРА. Водій автівки КВАРЦ Спектр може з'являтися і зникати, мов міраж, але їх характеристики аж ніяк не можна назвати примарними. 520 кінських сил такі ж реальні, як і глобальне потепління. Саме ж авто легке, мов пір'їна. Додайте йому трохи CHOOH, і воно забуркоче. Мов п'ятитонний позашляховик. Підкоригований кочівниками крутний момент настільки ефективний, що виїзд на пустельний пагорб відчуватиметься так, мов би ви котитеся з гори. Додайте до цього ще й перебудовану систему охолодження додатковими електричними вентиляторами і можете їхати світ за очі від ранку й до ночі. О, опис такий, що їх не купити. Отже, чому я включився зараз? Нам написав якийсь невідомий номер. Маємо завдання, погнали. Зустрінемося. Мотель Мовчель. Номер 210. Чого тобі треба? Зумів 210. Центр Кабуки, десь тут. Це не той самий готель, де куди ми приїхали після пограбування Компекі Плаза. Ж мотел, типу, нотел, типу. Та, мотел, нотел, та? Да, нотел, мотел, все правильно. Всі так люблять в цій дирі сидіти. Ну та, певно, мотель без запитань — це топ місце. Помилка, помилка. Помилка? Всюди закрито. Нащо той мусор збирає постійно? Я ж без цього.
Started to think you wouldn't show.
Я вже думав, що не прийдеш.
Shouldn't have, to be honest.
Що відбрав то не думав, що мав.
Why not?
Чому?
Normally only work with fixers.
Звичайно, я працюю лише зі справниками.
Clients that avoid them tend to be bad news.
Клієнти, які уникають їх, несуть самі клопоти.
I just care about my privacy.
Мені просто важлива конфіденційність.
Huh. And why is that, if I might ask?
Угу. І з чого б це? Що можна запитати?
This is why.
Ось чого.
Fuck me.
Ніхуя собі.
It's you.
Це ж ти, Лізі у візі. Це я.
It's me, Lizzie Wizzy.
Лізі у візі.
Sit, please.
Прошу, сідай.
Let's talk.
Поговоримо. Дитяча їха, яка повністю з хрома складена. Абсолютно повністю. Крутяк.
Okay, so what's this about?
Гаразд, то в чому справа?
I think you can guess.
Гадаю, ти здогадався, що в мене проблеми.
I'm in trouble.
Mm-hmm.
Угу.
And what kind?
Які саме? Хе-хе. Хороше питання.
<laughs> Good question. Been a rough year.
Це був важкий рік, творча криза, навіть важко сказати, коли востаннє зробила щось, що варте прослуховування.
Creative block. Can't even say the last time I made anything worth listening to. And to make things worse, I fell in love.
А ще гірше. Я закохалася.
It's not the worst thing in the world.
Це найгірше, що може статися.
It is to me.
Не для мене.
I have something to say, and that, it's a distraction.
Мені є що сказати. А це заважає.
I need to focus on my art.
Я маю зосередитися на своїй творчості.
So, we talking a man, a woman?
Ми говоримо про чоловіка, жінку.
Oh shit, these hands.
Бляха, ці руки. Часом мені здається, що я лише ледве чогось торкнуся, а вже летять іскри.
Sometimes seems like I just brush something and sparks fly. <sighs> Anyway, a man.
Фух. Так, словом, чоловік. Його звати Ліам.
His name's Liam.
Ліам Нортон.
Liam Northam.
Ми були разом лише кілька місяців, але здається, він зраджує мені.
Been together a few months, but I think he's cheating on me.
Okay.
Так.
Why the suspicion?
На чому засновані підозри?
<sighs> It's so cliched, it's embarrassing.
Ох, настільки банально, що соромно говорити. Пошепки розмовляє з кимось у ванні, дивні чеки, таємничі зустрічі посеред ночі.
Whispered phone calls in the bathroom, strange receipts, secret meetings in the middle of the night.
Any specific event come to mind?
Щось конкретне спадає на думку?
<laughs> My mind, that's a touchy subject.
Ага, спадає. Це чутлива тема.
Why?
Чому?
Don't know each other well enough for that, V.
Ми ще недостатньо знайомі з тобою для такого Ві.
You talk to him at all?
Ти з ним розмовляєш? Може, скажеш йому прямо?
Tell him to his face?
<laughs> You're adorable.
Ха-ха, ти милий.
Imagine this.
Розумієш, ми ніколи не буваємо на самоті, нас завжди оточують помічники, піарники, візажисти.
You're never alone. Not really. Always surrounded by assistants, PR reps, makeup artists. I stop smiling at him for 1 millisecond, and he'll be all over every scream sheet in this town.
Якби я хоч на мить припинила посміхатися, коли дивлюся на нього, то це вже було би крізь.
Understood.
Розумію.
No, you don't understand.
Ні, не розумієш, це треба пережити.
Not until you've lived it.
Мільйони очей постійно стежать за тобою.
Millions of eyes trained on you constantly.
Це може бути прекрасно та жахливо.
It can be beautiful and terrifying.
Liam Northam.
Ліам Нортон. Ні, не знаю такого.
Nah, don't know him.
Розкажи про нього.
Tell me about him.
40-ish, sensitive, guy who never wanted for anything.
Приблизно 40 років, емоційний хлопець, якому ніколи нічого не бракувало.
You know the type.
Знаєш таких?
Heard they exist.
Чув, що такі існують.
How'd you meet?
Як ви познайомились?
Ех. І мій менеджер.
He's my manager.
О, ні.
I know how it sounds.
Знаю, знаю, як це звучить. Я не хотіла, він навіть не мого типу, але...
I never meant to. He's not even my type, but
But
Я можу замінити на хром, але не серце.
your body can be chrome, but the heart never changes. It wants what it wants.
Ну, хоче того, чого хоче.
so what's my role here?
То що я маю зробити? Що очікуєш?
What do you want?
Proof.
Доказів.
And then I'll end things.
А тоді я вже покладу цьому край.
For good.
Назавжди.
Liam goes to Riot all the time.
Ліам завжди ходить до клубу «Заколот».
I think he meets someone there.
Гадаю, що він там з кимось зустрічається.
I want to know.
Я хочу знати з ким.
You'll find out for me?
З'ясуй для мене.
Not so fast.
Не так швидко. А що з винагородою?
The scratch?
Ти отримуєш її.
You'll get it.
Sure hope so.
Сподіваюсь, питання у вивченні.
Question is, how much?
Боже, як же це дріб'язково.
God, how mundane. No idea.
Гадки не маю.
Scads and scads of scratch.
Купка, купка і ще купка влаштовує.
You happy?
Mm-hmm.
Угу. Знаєш, для нас, простих смертних, ці дрібниці мають значення.
You know, for us mere mortals, the mundane matters.
Що це навіть питання життя та смерті.
Sometimes means the difference between life and death.
Не читай мій морали.
Don't lecture me. You want the job or not?
Веся чи ні?
Can count on me.
Окей.
Perfect.
Чудово. Пам'ятай, мені потрібні подробиці.
Remember, I want specifics. Details.
Докладні. Записуй і фотографуй, якщо можеш.
Recording's okay if it's in your hand.
Sure, keep it in mind.
Добре. Пам'ятатиму про це.
Good.
Добре, а тепер йди.
Now go.
ЛІЗЗІ ВІЗЗІ, оце я розумію. Шоу-бізнес. Уже до мене звертається. Окей, погнав в заколот. Тут, до речі, якась на мене Арасака напала, і я там ще, ну, на мене ще охоронці напали заколоту одночасно з тим. Бачимо, чи я не персона нон-грата там. Та ніби ні. Чо таки ні?
Where you going?
Куди це ти? Клуб зачинений.
Club's closed.
Ух, йоплять.
I'm looking for a guy.
Шукаю тут хлопця, звуть Ліам, Ліам Нортон.
Name's Liam. Liam Northam. You know where I could find him?
Знаєш, де його можна знайти?
No, you can fuck off, merc.
Знаю, що ти можеш піти нахуй, найманцю, я з тобою не розмовляю.
I ain't talking.
Better rethink that, or you'll regret it.
Ліпше подумай ще раз, бо пошкодуєш.
One more word out of you and I'll scrap you so bad even trauma won't know your ass from your elbow.
Ще слово, я тебе так розмажу, що навіть травмати тебе не допоможуть. Сама тобі не допоможуть. Дельтуй давай.
Delta, now.
Не вдалося громилу залякати? То диви. Вечором. А, де я можу почекати? Колись була приємна функція, де можна пропустити час. Ось тут. Так.
Це, блядь, не вечір. Йобаний день. Йоптить.
You stink of junk food.
Окей, почекаємо ще. А я не можу пустити, йоп твою мать! Що не так цього разу? Чому я не можу пустити час? Ти подиви, я не можу це говна. Пройди 2 метри, тоді можна, а там не можна. Та йоптить.
Hey, why the... Hey, you work here, right?
Слухай, ви ж тут працюєте, правда? Я шукаю тут постійного клієнта, його звуть Ліам Нортон.
I'm looking for one of your regulars. Name's Liam Northam.
Ah, that one.
А цього терпіти не можу, цього дрочилу.
Fuck. Can't stand that gonk.
Bad tipper?
Uh-huh. Plus, he's a jackass.
Ага, ще й хамло рідкісне. А його дівки ще гірші.
Output's even worse.
Дівка, кажеш?
Output, huh?
Цікаво.
Interesting.
Так, а де він є?
Anyway, where's he at?
You know I can't tell you that.
Я ж не можу тобі цього сказати, розумієш?
Can't, huh?
Кажуть, що не можеш, так.
But know what I can do?
А знаєш, що я можу? Ощупати твою голову як банку найколи.
Crush your skull like a can of Nicola. Think if you really want to say no.
Подумай, якщо хочеш відмовити, скористайся твоєю губкою замість мозку, поки можеш.
Use that skull sponge while you still got it.
Come by when the club's open and stop in the VIP room, but didn't hear it from me, yeah?
Приходь, коли клуб відчиниться, та зверни в віп-кімнату. Але я тобі нічого не казав. Коли блядський клуб відчиниться. Ага. О, я ж його сам відчиню. Що він там пише? Стосовно роботи. Ві, я розраховую, що це лишиться між нами. Що потрібні профі, ось я профі. Коли щось буде, то дай знати. І Ненсі пише. Публікація пішла на друк. Хороша новина. Це про тих? Фотосинтанс. Це, до речі, я не пам'ятаю, про що йдеться. Якщо буде цікаво. Хоч наверху віп-кімната. 20 до сторожки? О, а нащо? Ага, тут зачинено.
А ми за кулісами якраз? А, пройти не можемо. Мусимо в сторожку йти. Ну, погнали.
Right. Let's see what's here.
Так, що у нас тут? О, чудово. Локальна мережа. Перший поверх, система спостереження. Вимкнемо. Заклад, віп-кімната, заклад, ліфт, клуб. Питань нема. Віп-зала. Привіт, привіт.
Hey, what the hell are you doing here?
Аго, що тут робиш?
Oh, isn't it obvious, Liam?
О, тепер не очевидно, Ліаме. Підслуховуй вашу розмову.
Listening in on you two.
Look, I don't know who you are, but I can assure you, you'll regret this.
Слухай, я не знаю тебе, але запевняю, що ти пошкодуєш про це.
Risk of regret must be why they're paying me.
І за це ризик платять.
Huh? Who sent you?
А? Хто тебе надіслав? Кажи негайно.
Tell me, now!
Wouldn't you like to know?
О, тобі стало цікаво? Ну, охолонь, у всьому свій час.
Well, chill. All in good time. I'll tell whoever needs to be told about you two lovebirds.
Я перекажу, кому треба по вас, голубків. От тоді буде гаряче.
Expect things to heat up.
Hey, wait, wait one fucking second.
Так, зачекай, бляха, зачекай хвилинку.
Listen, I'll pay you, okay?
Слухай, я заплачу тобі, добре? Скільки хочеш. Просто забудь усе, що почув тут, добре?
Whatever you want. Just forget everything you heard, all right?
Sure, maybe I'll say yes.
Звісно, може я погоджуся, але спочатку хочу знати, навіщо це робите.
First, want to hear your why.
Liam, no, Arasaka was very clear.
Ліма, ні, Арасака чітко сказала.
Fuck Arasaka.
Нахуй Арасаку. О, це мені подобається.
I'm afraid for her.
Я боюся за неї.
Lizzie, she wanted to go full conversion, right?
Лізі, вона хотіла пройти повне перевтілення, розумієш?
Change her whole body to chrome.
Змінити все тіло на хром. Вона це зробила, але щось пішло не так.
She did it, but something went wrong. At first it was just little memory problems, concentration.
Спочатку були незначні проблеми з пам'яттю, зосередженістю, але зараз вона змінилася.
But now she's changed.
We all change, Liam.
Не всі змінюються, Ліаме, постійно.
All the time. Usually for the worse.
Звичайно, гірше. Ти не розумієш, коли я розмовляю з нею, то боюся, щось у ній таке зараза не можу описати.
You don't get it. When I talk to her, I'm scared. There's something in her. Shit, I can't describe it.
Все добре.
It's fine.
Ти це не мені будеш пояснювати.
I'm not the one you owe an explanation.
No, wait, wait, I'll pay you whatever you want.
Ні, зачекай, стій, я заплачу тобі скільки забажаєш, тільки не кажи нікому, благаю тебе.
Just don't tell anybody. I am begging you.
Oh, so that's how you make your problems disappear, huh?
О, ну як ти розв'язуєш проблеми, кидаєш вони грошима, а вони такі вжух і зникли.
Throw money at them, and poof, they're gone. Afraid it won't work this time.
Боюся, цього разу не вийде.
Security! Intruder! Over here!
Пока.
Oh, fuck. You heard what I just heard, right?
О, бля, ти ж чув це, правда?
Huh.
Угу. Хлопець зраджує на всі 100.
Guy's cheap. Bet my life.
Don't know. I mean, he's up to something, no doubt.
Ну не знаю, тобто він щось задумав, це точно, але там йдеться про щось інше.
But that bet there, that was about something else.
Minor deets.
Це вже незначні подробиці, хай там як.
Either way, she better keep away from me.
Їм ліпше триматися від нього подалі.
She might not take you at your word.
Я чи вона повірить тобі на слово?
Uh-huh. That's why I gotta collect the security cam footage.
Угу, саме тому я викраду запис камери безпеки. Ми там додатково послухати, а загалом я знаю, чому тут така загвоздка, так сказати. Він домовляється з Арасакою про те, щоб скористуватися системою зберегти душу, ну, реліквією, щоб перенести її на реліквію, бо хвилюється, що вона втратить себе і помре. Типу того. Бо він ввечері не зраджує, тому побачимо, як воно буде. О, нова машинка.
Hello? V?
Алло, є? Що таке?
What's up?
Got some intel on Liam.
Є інформація про Ліама.
And? Is it what I thought?
І? Все так, як я й думала?
Yeah, looks that way.
Ага, схоже на те.
Caught him in the VIP room with some chick.
Застукав його в кімнаті з якоюсь ціпонькою.
Ordered champagne.
Вони замовили шампанське.
And?
І? Про що вони говорили?
What did they talk about?
Can't say.
Важко сказати, не схоже, що вони там довго розмовляли.
Don't think they talked for long, though.
Небагато, але цього достатньо.
It's not much, but it's enough.
Так не цікаво. Там кайфова ця сюжетна лінія. Не хочу так, щоб у нас закінчилося. Я занадто швидко зайшов. Але я треба було підслухати. Ну, доволі логічно. Я хоч вам розказав, в чому суть, але все одно цього недостатньо. Окей, тоді нам куди вниз? Так, я це вже пам'ятаю. Зараз включуся. От так. Тут, певне, можу перевірити камери, так? Локальна мережа. Мережа. Як мені перевірити? Перевірити камери під'єднані до комп'ютера.
Купити віддалено.
Champagne? Nice surprise.
Шампанське. Приємна несподіванка. Вважаю, що це знак моєї вдячності.
Consider it a token of my gratitude. I know you don't often agree to use the relic, but, well, you don't usually make an engram of a living person either.
Я знаю, що ти не часто дозволяєш використовувати реліквію, але ну, енграми живої особи дозволяють робити ще рідше.
Oh, come on.
Ой, та годі тобі, Арасака дуже цікавиться кар'єрою Лізі.
Arasaka's taken a keen interest in Lizzie's career. Be a shame if it ended prematurely.
Шкода буде, якщо вона закінчиться передчасно, тому копія є доволі непоганим рішенням.
A backup copy seems to be the most sensible solution.
About that, once you made the backup, can you tweak it to remove undesirable traits?
До речі, про це. Коли буде копія, мені можна підкрутити та вилучити небажані риси?
Because Lizzie, ever since her conversion, she hasn't been herself.
Бо Лізі після свого перевтілення вона наче сама не своя.
I'm afraid that's impossible.
Боюся, що це неможливо.
Engrams saved in the Secure Your Soul program cannot be edited.
Енграма, які збережені в програмі «Збережи свою душу», не можна змінювати.
But how significant would these edits be?
Але наскільки важливими є ці зміни?
Significant.
Доволі важливі.
Sometimes I don't even recognize her.
Іноді я зовсім не пізнаю її. А часом.
Other times,
Байдуже, вип'ємо за нашу співпрацю.
never mind. Let's have a drink. To our partnership.
Oh, fuck. You heard what I just heard, right?
Почув те, що я почув?
Relic. They want to do her like they did me.
Ліки, вони хочуть зробити з нею те саме, що й зі мною.
Not exactly.
Не зовсім.
They wiped you.
Це грохнули. Тут вони хочуть зробити копію.
Here they just want to make a backup.
A backup?
Копію? Ні, ми говоримо про особу, а не про фотку з відпустки.
V, we're talking about a person, not your vacay snaps.
І навіть згоди не запитав, а вбив все в неї за спиною.
Guy didn't even ask. He's just going behind her back. He's got no right to do it.
Він не має це права, ніхто не має.
Nobody has that right.
Especially without her knowing.
Особливо без її відома. Бля.
Shit.
Як їй про це розповісти?
How do I even tell her?
Don't have to.
Не треба. Там камери.
Camera there. Where there's a cam, there's footage.
Там, де камери, є запис. Отак все мало бути. Ідеально. Угу.
Hello? V?
Алло, Ві, що таке?
What's up?
Є інформація про Ліама.
Got some intel on Liam.
And?
І?
Is it what I thought?
Так, як я й думаю?
No, worse, Lizzie.
Ні, гірше Лізі.
Much, much worse.
Значно, значно гірше.
What do you mean?
Тобто,
Listen, don't know the deets, but Liam, he wants your engram.
слухай, не знаю всі подробиці, але Ліаму йому потрібна твоя енграма, він хоче скопіювати тебе.
Wants to copy you.
What?
Що?
But why?
Але навіщо?
He said he's afraid.
Він сказав, що боїться за тебе.
For you.
За себе і за тебе.
And of you.
No.
Ні.
No, I don't believe it.
Ні, я не вірю.
You hear me?
Чуєш мене? Ані слова.
Not a single word.
Це все брехня.
You're lying.
Got the data to prove it.
Маю запис як доказ.
Here, listen for yourself.
Ось сама послухай.
No, no.
Ні, ні. Це ні.
It's...
Бля.
No. Fuck!
<laughs> От і поговорили. А гроші? Ну йоптить. Хай успішно пройде, маленька премія. То таки да, добре. Окей.
Ок. Це типу все, чи ми ще продовжимо? Тема оповіщення. Розумієш, що не повідомлення не відповідають. Талановитий надміру загадковий містер Кіпер, ймовірно, бля, йди в сраку своїм містером Кіпером. Окей. Типу, на цьому все. Я ще посплю. Так, не в той мегаблок. І подивлюся, чи не подовжиться квест. Так, о, таке написала нам. Їбанутися і не встати, пиздець, висилаю тобі гроші. Сподіваюсь, у вас все вийде. От, на цьому все. О, це гроші! 2800! До речі, як там новини? Казала, що вдруг пішла Ненсі. Новина про. Вона там 54-му працювала чи на ВСН? Мер Найт Сіті, а ну, що пишуть тепер? Джеферсон Пералес народився 6 липня 2031 року у місті Найт-Сіті. Його батьки володіли маленьким ресторанчиком в Гейвуді. Попри невеличкий дохід родини, Пералес стверджує, що його дитинство було щасливим, а район, в якому він виріс, досі займає особливе місце в його серці. Завдяки підтримці його родини та власним зусиллям Пералес випустився зі школи з відзнакою та вступив до університету Асукаги в Берклі, маючи стипендію з фонду Річарда Найта. Ну от, він ще й стипендіат Річарда Найта, що теж пов'язує його з корпорацією Найт. Таке відчуття, що його вели чуть не від самого народження, щоб він став тим, ким він зараз є. Його визнано найшвидшим та наймолодшим студентом, який отримав докторський ступінь. Іншою стипендіаткою була Елізабет, яка згодом стала його дружиною. Після випуску Пералес кілька років працював у відомій юридичній фірмі Асукага та Фінч, а також почав активно займатися суспільним життям в Найт-Сіті. Невдовзі він став помічником генерального прокурора Найт-Сіті, а згодом отримав посаду генерального прокурора. Останні кілька місяців Пералес був членом Ради Найт-Сіті і використовував свій вплив для ведення боротьби з корупцією та задля поліпшення якості прожиткового мінімуму найбідніших мешканців міста. Мер Найт-Сіті 2077-го. Мерія. Мер Найт-Сіті наглядає за скарбницею міста, діяльністю заступників мера та керівників департаментів, включно з департаментом поліції Найт-Сіті. Система керівництва Найт-Сіті заснована на владі мера та ради Найт-Сіті, члени якої обираються неодемократичним способом 10 найбільшими корпораціями зі штаб-квартирами в Найт-Сіті. Мер Найт-Сіті – найвищий представник влади. Він чи вона мають владу призначити керівників департаментів та комісарів, а також звільняти чиновників з посади. Частину пропозицій мерів має узгодити Рада Найт-Сіті. Зі зміною мерів зазвичай змінюються їх і всі посадовці мерії.
Угу. Новини. Джеферсон Пералес новий мер. Найсідівці обрали свого нового мера. Наступником Луціуса Райна став Джеферсон Пералес, який переміг у виборчих перегонах Вердона Холта, тимчасово виконавця обов'язків мера. Пералес оголосив про своє бажання співпрацювати з мегакорпораціями для підвищення рівня життя всіх. От воно що! О! Проявив бажання співпрацювати з мегакорпораціями, а казав, що не хоче. Все, його повністю зомбанули. Де. От такое. Ну, тут ми вперше почитали, що він повністю змінив свій вектор. Контакти. Як є. Жесть. Ну що ж, на цьому будемо закінчувати. Коротка вийшла серія, але ну. Що поробиш? Ніхто не пише, ніхто не дзвонить. Де цей Керрі? Керрі, ну дай роботку, привітульки.
So, when can we expect the new Kerry Eurodyne album to drop?
То коли виходить новий альбом Керрі Євродайна?
And touchy subject, V.
Це болюча тема Ві.
Got a few ideas in the works.
У роботі має кілька ідей, утім, здебільшого це ескізи.
Mostly scraps, though.
Побачимо, що з них вийде.
We'll see what comes of them. Little busy with
Зараз я трохи зайнятий важливішими справами.
Like what?
Якими то справами?
Well, drinking mostly and procrastinating.
Ну, здебільшого я бухаю і прокрастиную.
Take care.
Бувай.
See you later.
До зустрічі. Ну окей, буду знову гуляти, буду з чимось тут займатися, пробувати, і може хтось щось подзвонить і зробить. Я знаю, що ще має Керрі дати завдання. Десь дві штуки. І потім ще третє завдання, яке, ну, там пов'язане теж з Керрі, але не з ним. Чи з ним одночасно, ну, побачите. І тоді ж все. А коли ці три. О, дзвонить, нарешті.
Kerry?
Керрі.
Johnny?
Джоні?
V this time.
Цього Ві. Ти розчарований?
Disappointed.
Fuck.
Бля, вибач, я ще не дуже розумію, як ця ваша штука працює.
Don't really get how that show of yours works.
Simple.
Це дуже просто. Уяви собі, що Джоні всього лише пасажир.
Imagine Johnny's along for the ride.
Mm-hmm.
Ага. Знаючи його, то квитка він точно не купив.
Oh, him. Don't got no ticket either.
Whatever. In any case, I'm at the wheel.
Це вже не важливо, адже я за кермом. І я хотів би, щоб так і залишалося.
And rather keep it that way.
I got it.
Ясно, не страшно.
You'll work too.
Ти теж згодишся.
Cool.
Something particular up, Kerry?
Керрі, у тебе щось сталося?
A job of a kind that seems ideal for you.
Є робота, і мені здається, вона тобі підійде.
Corner of Gray and Malagra.
На розі Грей та Малагра зранку.
Early morning. We'll talk.
Там усе розповім.
Cool.
Домовились. Що ж, чудово, є робота, те, що я казав. Довго чекати не прийшлося. Я не знаю, чи в Керрі настала запізніла криза середнього віку, чи психолог прописав йому якісь дуже грибучі ліки, але я точно знаю, що буде щось цікаве. Просто зустрінься з ним. Тобі не буде нудно, я це гарантую. До того ж, Керрі потрібна допомога, коли ж вона не була йому потрібна, га? Нічого проти нього не маю, справжній друг пізнається в біді. Крім того, що це я маю заздрити другій скрипці? Так. Йобана система, ти б ні за що її не здав. Ти все життя посилав систему нахуй, і що людина має шанс утекти з цього неонового пекла, заслуговує на допомогу. Допомогу від тебе й Джоні. Це був правильний вчинок, навіть якщо не розглядати його під призмою особистих мотивів. Джоні чудово це розуміє. 75%, 90%, 56%. Що ж, продовжимо тоді вже наступні серії. Капітан Назаріо, кінець зв'язку.